Христос Воскрес, друзі! Всім доброго раночку. Готовим кофе і дивимося відео. Отакий у нас сьогодні ранок. Зараз у нас 9 часов утра. Я готовлю снідання. Всі розбіглися на роботу, другий день Пасхи, ну в усіх робочі дні. І, естественно, якщо в них робочі, то у мене теж робочий день. Дуже свіжий воздух на вулиці. Так хорошо, я повністю відкрила вікно і готовлю їсточки. Ліді сказала сьогодні не куплять нічого. Я кажу, принесу тобі м'яско. Вовика послала утром у гамочку. Купив ребра. Ребро ми купляємо дешевеньке, так що зараз покажу, що я готовлю. Я його розрізала, розділала на кусочки і одні кусочки тушу, ребрышки, косточки, які не змогла нічого їм зробити, бо мої ручки кривенькі не дуже хочуть це робити, то я їх укинула, варю бульйончик. Буду Ліді, вже накришила салатик, помідорчики, огурчики, укропчик, шпинату трошки було, і буду їй нести їсти. Зараз ще хвилин 15 покипить, м'яско моє попариться і буду бігти до Ліди. День починається гарно. Отак виглядає моя плитка з утра, трошки заляпана. В каструльці бульйончик кипить з косточками, м'яско, ой, ой, парою. Отаке м'яско. Добавила сладкого перчику трошки. Роблю я його приблизительно, як ото є м'ясо по-кремльовськи говядину готовлять. Я його обжарила, потім добавила цибулі, цибулі багатенько, і цибулі сока воно кипить. Цибулька пустила юшечку, м'яско юшечку, і воно кипить до полуготовності. Потім добавляю сіль, сахар, ну це по чайній ложечці, уксус, сливочного масла кусочок і, якщо є, то добавляю сладкий перчик. Це ще перекипить минут 10-15 і все. І воно розіпрівше. Беру ребро, не настояще оце ребро, де вже йдуть полоси, а беру те, яке йде з боковою косточкою, начальна стадія ребра, там більше м'яска, потім ребришко я обрізаю, виходить косточки на супчик, а м'ясо воно з прожилочкою жирка і воно набагато легше готовиться, як обичне м'ясо. Салатик уже зробила. Ложку сметани зверху положу, не буду намішати, щоб не стікалось нічого. Положу сметанки ложку, а Ліда тоді перемішає. Ну що, дівчата, хлопці, друзі мої, м'яско готове. Перекладуємо у контейнер і топаємо. Поли сьогодні не миті, оставляю все як є, хіба після обід. Сьогодні в нас похолодало трошки. Свіжо, не холодно, а свіжо. Погода замечательна, прям так і хочеться вискочити. Думаю, піду. Договор такий, до Ліди доходю.
А там уже наскільки хватить сили від Ліди. Там дідушка забере Богдана і десь мене встріте. Якщо в мене хватить сил, не буде мені плохо, то я дойду до школи. Із-за чого виходжу трошки раніше. А якщо сил не хватить, то він мене забере, куди хватить в мене сил. От. Так що наготовила. Бульйончик отставила, прийду додому, навірно, зварю борщик. Осталося в холодильничку кусочок капусти старенької, кусочок капусти молодої. І я вирішила, що я приготовлю все-таки борщик. Є ще гречаний суп там на дні, одному поїсти. Ну, я думаю, що Вовик прийде з роботи, я поїм супчик в обід, а Вовик прийде з роботи і поїсть уже свіженького борщику. Буде невеличка трьохлітрова каструлька, але треба продукти доїдати. Є у мене одна новость, хочу з вами поділитися, не дуже хороша. Опять 3 числа, коли у Польщі оце були праздники, День Конституції, машина у нас стоїть на стоянці, як обычно, за домом. Біля стоянки недалеко є ночний клуб. Я буду грішити тільки на це. Ну, не знаю точно, так чи не так, ну розбили нам вікно на машині. Помню, Таня іспаночка мені писала той раз зимою. Це вже другий раз. Таня мені зимою писала: "Надюш, я не поняла, у вас що, розбили вікно?" Я тоді не придала значення, це була зима, був сніг, машина була покрита снігом, коли Вовик вийшов утром, і він отак змахнув, а воно розсипалося. Може, воно було вдарене, потім уже на нього сніг пішов, не знаємо. Ну, ми тоді зробили вывод, що зима. Лопнуло від переохлаждення, від морозу, уже по старості. Купили, заказали, 250 злотих стояло те. У нас ззаді, у нас Рено Кенго, то йде заднє віконечко таке, а потім ще біля нього ззаду маленьке. То той раз стукнуте було, чи <laughs> лопнуло, чи ми міняли. Оце яке більше відкривається, закривається. Воно стояло 250 злотих, Вовик поміняв, Ліда виписала, і Вовик поміняв, і все ми пропустили, як і є. Хоча Вовик дуже його крутило, щоб подивитися камери. Все-таки камери, вся стоянка камерами обвішана. То хочеться, каже Вовик, мені побачити, яким именно образом це, чи з розсердя, чи з чого, чи може б'ються та якось. Ну, не знаємо. Це перший раз так було. <clears throat> А цей раз пішов, 3 числа був праздник, 4 утром він виходив на роботу їхати і забігає додому назад, білий як молоко. Він дуже переживав, він дуже нервничав. Якщо це ще з тої дами, про яку я думаю, що це може бути її якийсь там отголосок, то не мені вона зробила, <laughs> бо вона мене більше всіх не любить. А казала мені підходить Ліда нормальна і Вовик, одна пані ненормальна. Так що, якщо це от її імені, то це не мені було зроблено, а Вовику на зло. Він прибіг білий, як молоко, давай камери дивитися. А я не хочу. Не хочу дивитися, не хочу переживати. Такі свята, така благодать. Не хочу я розстраюватися. 200, уже воно розбите, уже його немає. Ліда закаже, 200 злотих стоїть маленьке, цей раз уже менше. Оце. Той раз було те, що відкривалося, цей раз менше. Я скажу Вовику, не треба ніяких камер, не треба нічого. В общем, <clears throat> є один чоловік, який прийде, ну поки його немає, треба спитати у нього, він може допомогти. Ну, поки ми його не бачимо, щоб узнати, хто це зробив. Найшли ми друге місто. Надо Вовику, звісно, ходити далеченько, далеченько ходить до машини. Ставить будемо вже в настоящому місті, там, де 100% нічого не случиться. От, выход знайшли, і могли ми давно туди ставити, просто не хотілося пішком ходити. Надо утром йому піти, забрати машину і приїхати до під'їзду, щоб тут потім Богданчика відвести в школу. І вечором прийде з роботи, треба поставити. Як люди, я кажу, нічого страшного, люди в гаражі, є у людей в гаражі, помню, в Енергодарі у нас знайомий був Вася, в нього гараж, хто зна де, він на велосипеді їздив в гараж. Так що буде ставити в другому місті, все буде нормально. Неприятно, неприятно сказати, що всі поляки погані, чи це поляки зробили. Ми не знаємо, хто це зробив. Ми не можемо винити просто так. Ми, ну, маємо те, що маємо. Ми можемо 100% і на українців подумати, бо є у нас дамочка тут така. Ну, це не факт. Я вважаю, що як проповіді слухала, волосина не впаде з нашої голови, якщо нема на це волі Божої. Десь ми підробилися, десь ми оступилися, десь ми щось зробили, що Господь попустив таке, а попустив, значить, слава Богу за все. Так, значить так. Розстраюватися сильно за 200 злотих за те, що розбили, ну, неприятно, просто от якась неприятність душі. А сильно розстраюватися, Господі, Батьки мруть, діти остаються сиротами. Стільки в людей горя, стільки проблем, а я там за якісь, ну, це взагалі капля в морі. Так що жалко, обидно, понятно. Ну, нічого страшного, нічого, за все слава Богу. Значить, що я скажу, девочки, є у мене ще пару словечок по коментарям. Я опять за рибу гроші. Девочки, я сьогодні, допустим, показую, що я готовлю. Бо писала мені одна девочка, що, ну, пишуть мені отак, якщо я, допустим, показую, що я готовлю, зразу обязательно несколько коментарів буде, що ви хвастаєтесь, у нас хлопці там голодні, а ви тут хвастаєтесь. Девочки, я вас умоляю, прошу вас ради Бога, не думайте, що я хвастаюсь. Я просто показую, ми не розкошуємо, ми нічого тут такого сверхъестественного. Ми купили саме дешеве, яке є ребро з костями, і приготовили з нього. Любий це може зробити. Ми так робили в Україні, ми їздили в Степне, там у нас був племзавод. Ми брали там фарш, м'ясо і готовили. Ну, їсти треба готувати 5 чоловік в сім'ї, так що я ніколи не хвастаюся. Хвастатися тут нема чим. Якщо купили 15 злотих кілограм, він купив сьогодні на 21 злоту. І ось я приготовила. Зараз положила контейнер Ліді, і частина осталася. Вечором Вовик прийде з роботи, я зварю пюрешки, є у мене варена, частинку, і Ліда прийде з роботи. Я навіть на обід собі тут буду доїдати те, що там з остатків. Огірок, помідор, ну, зять приносив із роботи гроші і йде у магазин і купляє, щоб свіжий якийсь салатик був дитині і, звісно, Ліді, як вона там дуже питається так щепетільно. То нічого тут хвастовитого немає, ми не питаємося сверхъестественно. Пасха пройшла, я приготувала пюрешку, жарила котлеток, у яких добавила 50 на 50 м'яса і остальне, і капусти, і цвітної капусти. Все, що в мене було, і картошка, і хліб, і всього, щоб було побільше. Ну, що це за хвастовство? Да, зробила олів'є домашнє. Обично ми, якщо дуже треба, в магазині в відрі купили, туди ковбаски додали і все. А це захотілося домашнього. Зробила олів'є. Ну, чим я хвастаюсь? Ну, якщо, дивіться, якщо я не буду показувати, що я готовлю, це вже мінус відео. Ну, я цим займаюся, це моє життя. Потім мені пишуть, я показую розпаковочку, що я купила на 100 злотих. Дівчинка мені пише: "Не хвастайтесь. В Україні на такі гроші, то це 900, я пишу 100 злотих, вона мені пише, в Україні це 900 гривень. В Україні теж на ці гроші можна хорошо скупитися". Мої ви дорогенькі, ну я ж не... <laughs> Мені прям до сльоз.
Ну я ж не хвастаюся, ну я должна щось показувати. Хіба це я хвастаюся, як я принесла на 100 злотих? Ну що, ми розпаковки раніше робили на 400, на 500 злотих. А зараз на 100 злотих саме необхідне. Це наоборот показується те, що ціни ростуть, все дорожає, піднімається, важче стає, як було. А ви думаєте все время, от як тільки щось покажу, церкву показала, теж не особо комусь приветствується. Ну, я не знаю, що знімати. Чесно, я от думаю, мені треба кожен день щось зняти, а я не знаю, що знімати, тому що їду не можна показувати. Десь вийдемо піти, ну в театр я не піду, бо в театрі не можна знімати, щоб показати вам. В театрі треба гроші заплатити, у мене їх лишніх немає, я в нього не хожу. Ну я тільки показую те, що ну от зараз візьму сумочку і потопаю по дорозі. Учора ходили, показала вам відео, знімали в парку, і йшли додому, був там площадь у нас така є, і на тій площаді продавали як антикваріат, дуже багато. Якийсь день був, я не знаю, в честь якого свята, ну прям їм зробили ринок дуже великий. Багато всього інтересного, красивого. Ми сняли, я вам покажу. Ну а що ще я можу показати? Ну що я можу <laughs> показати? Як розбили віконечко в машині, я поділилася з вами, розказала. Ну немає більше, я ж показую свою жизнь, так що не думайте, що я хвастаюсь. Нема чим, дівчатки, хвастатися, ради Бога. Я б хотіла похвастатися чесно, будь удома і піти на город, і я б тоді похвасталася, балаган здоровенний, клубника, город увесь в тих під чорною пленкою, під капелькою, город 20 соток з клубнікою. Або коли вберемо вже клубніку, тоді ми все вириваємо, сіємо зелень, укроп, цибулька. Оцим би я хвасталася, це було б радісно мені з вами, і то б я ділилася. Ну, тим не менее, я б хвасталася. А оце що я? Що купила на двадцятку, послала його утром, і він купив ребро по 15 злотих на 21. І я його це розділила і приготувала. То на борщик приготувала. Чим хвастаюся? <laughs> Нічим я не хвастаюся. Може, ви мене так приймаєте. Другий раз мені Вовик каже, Богдан на мене дивиться, така: ти злая или нет? А я кажу, ну я ж ніколи не кричу ні на кого. Вовик каже, тебе говор такий, от ти якось як руководителю так строго, і люди думають, і ви, мабуть, думаєте, що я тут так вам розпинаюся, розказую. Ні, дівчатки, обична жизнь, обичне варіння, обичне готовлення. Я другий раз вважаю, що це купить кусочок м'яса, приготовить ще дешевше, як що-небудь там люди купляють всякі ізискані. Я, наприклад, наварила, наліпила вареників перед неділю оцю, що постували. Я наварила, наліпила 5 кілограм вареників заморозила. Ми цілу неділю тягали ті вареники, пост був пісне. Одварили варенички, ми навіть зажарку не робили. Олійкою покапали, полили і їли. Так що нема в моїх дійствах ніякого хвастовства. Я просто з вами ділюся, як живем.
Сейчас буду, девочки, собираться і топать. Буде щось інтересне, ще побачу, покажу вам. Не буде нічого інтересного. На цьому і закончимо. Я думаю, покажу вам вчорашній, як Валік називає, блошиний ринок чи як. Ну, в общем, все красиве, інтересне. Вовик трошки зняв, походили, подивилися, так що я вам вставлю. І я думаю, що на сьогодні должно бути все. Всім дякую за підтримку, за розуміння. Бажаю вам добра, тепла, мирного неба, всього вам самого найкращого, здоров'ячка, саме головне здоров'я вам і вашим рідним. І до зустрічі. Бувайте. Пока-пока.
І так, ми йшли додому і побачили тут такі виставки антикваріатів.
Nie, nie, nie.
І вирішили і собі зайти.
Kiedyś u pana, ale nie.
Часы кукушка називається. Ну, я з другої сторони знімаю, конечно. Я помню, у нас, та і в нас, наверное, були. Ну, помню, на гірках були часы. Тоже з кукушками. Оце таке сідло, таке збруя конська. На. Це ложки їсти варили, наверное, да? Вилки. Люлька. Курили, наверное. Я не знаю, колокола. О, це тут ще й штики якісь. Такі стакани.
Kuba, ty masz kijki tam?
Ікони.
Kijki masz jakieś?
To jest no, takie pod Art Deco podchodzi, nie?
Daj pan stówę, zabierę.
Отакі сервізи.
Ой, супер. Прям таке мені так нравится, капець.
Takie kijki, że jest drzewo rabarbarowe, bracie, bambus specjalnie rzeźbione na górze.
Кура як в розетку світиться, да?
Наверно. Я помню, у нас були игрушки, ти не помниш, отакі невеличкі чоловічки і маленькі, як сигаретки туди втикаєш, підпалюєш, і теж курили. І такі, воно на ножках, дитинка така, і теж, да, було. Ото такі у нас игрушки були. І так нас учили курити, мабуть. Так, хто це такий? Не знаю, я що читати не вмію, що його не знаю. Ось о, блендер, ви бачите? Ручний блендер. Ручка, там воно ті крутілочки і от тут зверху крутиш, і там воно збиває. Що хочете, і збиває. Так, треба бігти. Я вам зараз швидко так усе проведу.
По посуді, по посуді, по посуді. Йдемо далі. О. Не дзвоните. Да, ікони. Бутилка, а в бутилці корабль. Бачиш? Ось яке радіо. Так, оце треба, ти шукала собі босоножки купити. Є такі.
Які вони важучі, я їх дивилася.
А який розмір?
Капець.
Ну так це ж якась спеціальна, бо воно ремень, сумки, це, ну, це на руки надівається, це украшення яке. Це народні, напевно, як танцювали, виходили на сцену, це одівались таке. Ну, всі прикраси, бачите, які красиві. Ну все, ми йдемо додому. Дуже багато є красивих сувенірчиків. Всього красивого, все. Пішли ми. Кошельки,
Зрушили?
часы. Все, пока-пока.